З вересня поточного року територіальний центр соціального обслуговування Луцької М Т Г розпочне надавати послуги з денного догляду осіб старшого віку та осіб з інвалідністю, що проживають у нашій громаді. Ремонт у закладі розпочали ще у лютому дві тисячі двадцять другого року, однак через початок повномасштабного вторгнення його було призупинено. Відновлення робіт стартувало торік і завершилося в серпні цьогоріч.
Хочу подякувати всім, хто долучився до того, що ми на сьогодні маємо таке приміщення. В першу чергу вам, Ігор Ігорович, що ви підтримали нас, підтримали м, нашу, як то кажуть, е, ініціативу, те, що ми хотіли це зробити. Воно дуже необхідна ця послуга для наших мешканців е, громади. М, Тепер ці послуги будуть не тільки якісними, а й доступними для такої категорії.
Відремонтований та модернізований заклад оглянув міський голова Ігор Поліщук. Він каже, для реалізації проєкту було проведено реконструкцію та перепланування частини першого поверху територіального центру. Оновлення відповідає усім нормам Д Б Н. Це важливий крок у напрямку створення комфортних умов для маломобільних груп населення.
Цей центр, де ми зараз знаходимося, він розрахований на людей з інвалідністю, в тому числі, які користуються кріслом колісним, на людей літнього віку, які мають когнітивні розлади, на окремі інші категорії людей. Вони можуть перебувати в цьому центрі протягом тридцяти днів на рік. Тут є душ для людей, які користуються кріслом колісним. Тут ми бачимо, є місця для того, щоб перебувати, є триразове харчування, є юрисконсульт, якщо необхідна якась консультація, будуть працівники департаменту соціальної політики. Тому такий центр, називаємо центр денного перебування для людей з інвалідністю, для людей похилого віку з когнітивними розладами, для окремих інших категорій населення, який в нашому територіальному центрі буде функціонувати.
Вартість робіт у терцентрі понад мільйон гривень. Цю суму п'ятдесят на п'ятдесят профінансували місто та благодійний фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Нове відділення стане справжньою підтримкою для тих, хто цього потребує. В цілому ж одержувачів послуг терцентру станом на сьогодні за тисячу осіб, шістдесят з яких пересуваються на колісних кріслах. Звернувшись на денний стаціонар, ці люди зможуть отримати послуги масажиста, ерготерапевта, фахівця з фізичної реабілітації та просто набратися сил.